Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Франческо Петрарка народився у сім'ї нотаріуса у місті Ареццо в 13 столітті, коли Європа ще була поглинута середньовічними уявленнями про світ і людину. Його батько був вигнанцем з Флоренції через політичні конфлікти, тому родина переїхала до Провансу, де Франческо провів своє дитинство. Батько мріяв бачити сина юристом, але Петрарка з дитинства відчував пристрасть до літератури та античної культури. Попри бажання батька, він більше цікавився римськими поетами та філософами, ніж сухими законами, що зрештою визначило його подальший шлях. Освіту він здобував у Монпельє та Болоньї, але юридичні науки так і не стали його покликанням. Після смерті батьків Петрарка повернувся до Авіньйона, де вирішив присвятити себе літературі. Саме тут, у церкві Святої Клари, він побачив жінку на ім'я Лаура, яка стала його вічним коханням та музою. Вона надихнула його на створення книги пісень, збірки сонетів, у яких він оспівував не лише свою любов, а й красу людських почуттів. Цей твір став справжньою літературною революцією, адже Петрарка відмовився від традиційної середньовічної схоластики і почав писати про особисті переживання, висловлюючи власні думки й емоції. Петрарка подорожував Італією та Європою, збираючи античні рукописи та популяризуючи класичну культуру. Він захоплювався творами Цицерона, Вергілія та Сенеки, вважаючи їх носіями справжньої мудрості. Це було сміливим викликом середньовічній традиції, яка вважала античну культуру язичницькою і несумісною з християнським світоглядом. Петрарка ж бачив у ній джерело морального вдосконалення і натхнення для сучасної людини. Саме він започаткував ідею відродження античної спадщини, що згодом стало основою Ренесансу. У своїх листах Петрарка звертався до давніх римлян, таких як Цицерон і Вергілій, ніби вони були його сучасниками. Це підкреслювало його прагнення встановити діалог між минулим і сучасністю, що було абсолютно новим підходом до історії та літератури. Він вважав, що античні автори можуть навчити сучасних людей моральності, мудрості та істинного мистецтва життя. Такий підхід зробив його першим гуманістом, адже він поставив людину в центр світобудови, звільняючи її від середньовічних догм та обмежень. Окрім книги пісень, він написав латинською мовою «Африки» – епічну поему про Сципіона Африканського, яка прославляла мужність, честь та доблесть. У листах до нащадків він розмірковував над своєю долею та сенсом життя, прагнучи передати свій досвід майбутнім поколінням.
Про зневагу до світу та Про засоби проти щастя і нещастя стали першими гуманістичними трактатами, в яких він розвивав ідею самопізнання та внутрішньої свободи. Його творчість вплинула на багатьох мислителів Відродження, таких як Боккаччо, Піко делла Мірандола та Еразм Роттердамський. Він заклав основи гуманістичного світогляду, де людина постає як істота розумна, вільна у своїх судженнях і відповідальна за своє життя. Петрарка не лише повернув Європу до античної спадщини, а й навчив її по-новому дивитися на світ і саму себе. Його ідеї стали початком епохи, в якій людина нарешті наважилася бути центром світобудови, а не лише смиренним підданим божественного порядку. Помер Петрарка у 76-річному віці в Аркві, залишивши по собі багатий літературний спадок і започаткувавши нову еру в європейській культурі. Його ідеї надихнули ціле покоління мислителів на пошуки істини, краси та свободи, зробивши його справжнім батьком гуманізму. Петрарка формував гуманістичну думку як безпосередній відгук на епохальні зміни свого часу, коли людство почало все більше цінувати індивідуальність, внутрішній світ та раціональне мислення. У його творчості гуманізм не є абстрактним поняттям, а живою реальністю, що виявляється у прагненні повернутися до античних зразків мудрості, літератури та культури. Цей пошук не обмежувався лише накопиченням знань, а мав глибше внутрішньодуховне значення. Петрарка вбачав у кожній людині можливість досягнення високих моральних і етичних ідеалів через пізнання себе і світу, що її оточує. Серце гуманістичної ідеї Петрарки лежало в переконанні, що людина здатна самостійно визначати свої життєві орієнтири, виходячи з власного досвіду та розуміння суті буття. Відкидаючи догматизм середньовічної схоластики, він наголошував на тому, що істинна мудрість народжується не з бездумного прийняття авторитетів, а через особисте звернення до джерел класичної культури. Таким чином, гуманістичний підхід став засобом досягнення внутрішньої свободи і самостійності мислення, що відображалося як у його літературних працях, так і в численних листах і трактатах, спрямованих на відродження античного спадку. У центрі уваги Петрарки опинилася ідея, що людина володіє невичерпним потенціалом, який може розкритися через культивацію розуму, емоцій і духовних пошуків. Для нього важливим було не стільки здобуття знань, скільки уміння ставити запитання, сумніватися в усталених догмах та шукати істинні цінності, які роблять людину вільною. Це бачення стало рушійною силою Ренесансу, перетворивши літературу і мистецтво на засіб самовираження та самоосвіти, де кожна особистість могла стати творцем власного духовного шляху.
Підхід Петрарки до гуманізму вважався революційним, адже він прагнув об'єднати розум і почуття, раціональність і емоційність в єдине ціле, що дозволяло людині стати гармонійною особистістю. Він вбачав у відродженні класичної культури ключ до розуміння людської сутності, спонукаючи сучасників переглянути свої уявлення про освіту, мистецтво і мораль. Саме завдяки цьому синтезу стародавнього і нового Петрарка став символом перетворень, які визначили подальший розвиток європейської думки, створивши фундамент для майбутніх поколінь мислителів і творців. Петрарка невпинно прагнув повернутися до джерел давньої культури, вбачаючи в античній спадщині не лише літературну традицію, а й глибоку філософську основу для нового гуманістичного світогляду. Він вважав, що римська мудрість і грецька класика володіють унікальною силою надихати людину на пошуки істини, сприяти її внутрішньому розвитку та допомагати віднайти гармонію між розумом і почуттями. Для Петрарки античні тексти стали свого роду маяками, що вказували шлях до самостійного мислення, позбавленого догматичних обмежень середньовічної схоластики. Глибоке занурення у світ античності вимагало не лише читання, а й уважного аналізу мови, стилю та етики класичних авторів. Петрарка докладав зусиль до того, щоб вивчити латинську мову в її чистоті та красі, адже він вірив, що саме через мовне відродження можна заново відкрити сутність людських почуттів і думок, закладених у творчості стародавніх майстрів. В його очах класичний світ ставав символом істинності, моральної стійкості та природної краси, яку сучасність втратила через надмірну орієнтацію на формальні догми. Зустріч із античним спадком для Петрарки означала повернення до життєвих цінностей, де високо цінували індивідуальну гідність, раціональність і здатність людини творити власну долю. Уважне вивчення творів Цицерона, Горація та інших класиків допомогло йому віднайти нові орієнтири для моралі, культури та естетики, які поступово трансформували середньовічне світосприйняття людини. Він бачив у цій традиції потенціал для створення суспільства, в якому головною цінністю є розвиток розуму, етична чистота та творчий потенціал кожної особистості. Повернення до античної спадщини у творчості Петрарки мало не лише академічний, а й глибоко духовний характер. Знаходження сенсу в класичних текстах надихало його на пошуки власного внутрішнього голосу, що крізь призму римських і грецьких ідеалів набувало нової сили і краси. Цей духовний пошук перетворював його діяльність на справжню місію, спрямовану на те, щоб пробудити в людях любов до знання, повагу до мудрості предків та віру в невичерпний потенціал людської душі. Таким чином, повернення до античної спадщини стає центральним мотивом у творчості Петрарки, який не лише реконструює історичну пам'ять про велич класичних цивілізацій, а й формує фундамент для нової ери мислення, де гуманізм набуває форму як в академічній, так і в духовній сфері.
Цей підхід не просто відкриває минуле, а створює міст між давніми і сучасними цінностями, закладаючи основу для подальшого культурного та морального оновлення людства. Петрарка бачив у людині не просто частину великого суспільного механізму, а унікальну особистість, наділену свободою волі, внутрішньою гідністю та правом на власний духовний шлях. Він заперечував середньовічну концепцію людської природи як гріховної та слабкої, натомість підкреслював її силу, здатність до самовдосконалення і морального зростання. У його світогляді кожна людина була не пасивним виконавцем божественного задуму, а творцем власної долі, відповідальним за свої вчинки та розвиток власного розуму. Ідея індивідуальності та людської гідності в його творчості була нерозривно пов'язана з прагненням до самопізнання. Петрарка стверджував, що лише через глибоке розуміння власної душі людина може знайти справжню мудрість. Він захоплювався образами античних мислителів, які не лише володіли знаннями, а й прагнули розібратися у внутрішньому світі людини, її почуттях та прагненнях. У його листах і трактатах простежується думка, що людина мусить не лише здобувати освіту, а й шукати відповіді на фундаментальні питання про сенс життя, моральні цінності та природу власних емоцій. Важливим аспектом його гуманізму було усвідомлення того, що гідність людини не визначається її соціальним статусом, а лише її моральними якостями та здатністю мислити. Він підкреслював, що особистість є вищою за будь-які суспільні норми чи зовнішні обставини, адже справжня велич людини полягає у внутрішньому багатстві її думок і чеснот. Саме тому він звертав особливу увагу на самостійність мислення, вважаючи, що лише той, хто вміє критично оцінювати світ і робити власні висновки, може називатися по-справжньому вільним. Ідея індивідуальної гідності в працях Петрарки набувала особливої глибини завдяки його особистим переживанням. Його поезія, сповнена роздумів про кохання, самотність і прагнення до ідеалу, відображала його переконання, що кожен має право на власний емоційний світ, який не підлягає суворим релігійним чи соціальним догмам. Він відкривав перед своїми сучасниками нове бачення людини – чутливої, мислячої, здатної до високих переживань і глибокого осмислення власного існування. Петрарка вважав, що найвищою формою людського розвитку є здатність до самопізнання, яка дозволяє людині не лише зрозуміти власну природу, а й досягти внутрішньої свободи. Він заперечував ідею про те, що істина може бути нав'язана зовнішніми авторитетами. Натомість наголошував, що вона відкривається лише через глибокий внутрішній аналіз, роздуми та духовні пошуки.
Людина, яка не намагається пізнати саму себе, залишається залежною від зовнішніх обставин і не може по-справжньому керувати власною долею. Центральним мотивом у його міркуваннях про самопізнання було усвідомлення суперечливості людської природи. Він бачив у людині постійний конфлікт між розумом і почуттями, між духовним і матеріальним, між прагненням до ідеалу та земними пристрастями. Однак, на його думку, саме цей внутрішній конфлікт є рушійною силою розвитку особистості. Адже лише той, хто стикається з внутрішніми сумнівами і прагне їх подолати, може досягти справжньої гармонії. Він закликав не боятися цих протиріч, а навпаки, приймати їх як невід'ємну частину людського існування та засіб досягнення вищої істини. Його роздуми про самопізнання нерідко набували форми глибокої особистої сповіді. Він відверто писав про власні сумніви, страхи та внутрішні боротьби, розкриваючи перед читачем не ідеалізований образ мудреця, а живу людину, яка прагне зрозуміти себе. У своїх листах до нащадків він неодноразово повертається до теми духовних пошуків, де визнає, що справжня свобода можлива лише тоді, коли людина перестає шукати відповіді у зовнішньому світі і звертається до власної душі. Самопізнання для Петрарки було нерозривно пов'язане зі свободою волі. Він вірив, що людина сама обирає свій шлях і не є приреченою на життя, продиктоване випадковими обставинами чи соціальними нормами. Відмова від саморефлексії, на його думку, веде до духовного рабства, тоді як пошук власної істини дозволяє досягти справжньої незалежності. В цьому сенсі його гуманізм набував глибокого етичного виміру. Пізнати себе означає взяти відповідальність за власні вчинки, власні рішення і власну долю. Його ідеї про внутрішню свободу мали величезний вплив на подальший розвиток гуманістичної думки. Він відкрив новий шлях до розуміння людської природи, в якому особистість розглядалася не як пасивний об'єкт зовнішніх впливів, а як активний творець власного життя. Петрарка довів, що справжня свобода не полягає у зовнішніх змінах, а народжується в глибинах людського духу. Через усвідомлення власної сутності та прагнення до гармонії між розумом, почуттями та моральними принципами. Петрарка вважав, що освіта і знання мають бути не лише засобом нагромадження інформації, а шляхом до вдосконалення людської особистості. Він заперечував середньовічне уявлення про навчання як механічне засвоєння схоластичних догм і натомість відстоював ідею, що справжня освіта повинна пробуджувати дух, надихати на пошуки істини та сприяти гармонійному розвитку людини. На його думку, навчання мало бути не просто передачею знань від покоління до покоління, а процесом, що формує особистість, її моральні цінності, естетичні смаки та здатність до самостійного мислення.
У центрі його освітнього ідеалу стояв індивідуальний розвиток. Він наголошував, що кожна людина має природну здатність до навчання, але для її реалізації необхідно створити відповідні умови. Виховання повинно ґрунтуватися не на страху та примусі, а на любові до знань і прагненні до самовдосконалення. Він вважав, що вивчення літератури, історії, філософії та риторики є найкращим способом розвинути не лише розум, а й душу, адже саме ці науки вчать людину розуміти себе і світ навколо. Петрарка вбачав у класичній античній освіті джерело істинної мудрості. Він був переконаний, що повернення до творів Цицерона, Вергілія, Сенеки та інших давніх авторів здатне не лише дати людині глибокі знання, а й навчити її мислити вільно, формувати власні судження та оцінювати світ без упереджень. Водночас він підкреслював, що античні знання мають бути не самоціллю, а засобом досягнення вищого рівня людського розвитку. На його думку, недостатньо просто читати класиків, необхідно переймати їхній дух, думмецтлея, їхню мудрість і використовувати її для вдосконалення власного життя. Освіта для Петрарки була нерозривно пов'язана з етичним вихованням. Він вважав, що знання без моральності є безглуздими, а навчання без духовного розвитку веде лише до поверхневого інтелектуального збагачення, яке не робить людину кращою. Тому він наполягав, що справжній освічений індивід – це не той, хто володіє великою кількістю фактів, а той, хто використовує своє знання для досягнення доброчесності, справедливості та гармонії. Саме цей підхід відрізняв його від багатьох його сучасників, які бачили у навчанні лише інструмент для досягнення соціального статусу чи матеріального добробуту. Таким чином, Петрарка заклав основу нового підходу до освіти, який пізніше стане визначальним для гуманізму епохи Відродження. Його ідея про освіту як процес формування гармонійної, морально досконалої та вільної людини вийшла за межі його часу та стала принципом, на якому збудована вся європейська гуманістична традиція. Він довів, що знання не можуть бути ізольованими від особистості, що навчання – це не лише передача інформації, а шлях до глибшого усвідомлення людської природи, її можливостей і призначення. Його заклик до освіти, яка не тільки навчає, а й виховує, залишається актуальним і в сучасному світі, де справжня цінність знань визначається не їхньою кількістю, а здатністю змінювати людину та робити її кращою. Петрарка вбачав основу морального життя людини у її внутрішньому прагненні до доброчесності, яка має бути вільним і свідомим вибором, а не нав'язаною ззовні. Він заперечував середньовічний догматизм, що підкоряв моральні принципи суворим церковним приписам, і натомість закликав до етичного вдосконалення через особисті роздуми, самоаналіз та прагнення до істини. Для нього справжня моральність полягала не у формальному дотриманні норм, а у внутрішній чесності, гармонії з собою та навколишнім світом.
Людина, за його переконанням, повинна прагнути до ідеалу шляхом самовдосконалення, але це не означає відмову від земного життя чи повне зречення тілесного. Він не відкидав природних людських бажань і емоцій, розглядаючи їх як частину людської сутності, яка потребує не придушення, а усвідомлення і гармонійного поєднання з розумом. Він наголошував, що шлях до моральної досконалості лежить через розуміння власних слабкостей і прагнення їх подолати, а не через сліпе підкорення зовнішнім авторитетам. Петрарка був переконаний, що доброчесність неможлива без внутрішньої свободи. Людина повинна керуватися не страхом перед покаранням, а власним моральним почуттям. Це означає, що істинно доброчесний той, хто діє справедливо не через примус чи користь, а тому, що це єдине правильне рішення. Він бачив у цьому відмінність між істинною мораллю та зовнішньою покірністю, яка може бути лише лицемірством. Важливою складовою його гуманістичної етики було переконання, що добро не може бути результатом сліпого підкорення правилам, а має бути усвідомленим вибором людини, яка розуміє відповідальність за свої вчинки. Моральність, на його думку, невіддільна від освіти та культурного розвитку. Він вважав, що знання допомагає людині усвідомити свою роль у світі та знайти правильний шлях, адже неможливо бути доброчесним без розуміння, що таке добро. Читання античних авторів, роздуми над творами Цицерона, Сенеки та інших мислителів були для нього не просто інтелектуальним заняттям, а засобом морального вдосконалення. Він був переконаний, що культура і мистецтво не лише прикрашають життя, а й виховують людську душу, навчаючи її відрізняти прекрасне від низького, шляхетне від вульгарного. Петрарка не прагнув створити жорстку систему моральних норм, а радше окреслив загальні принципи, які допомагають людині знайти власний шлях до етичної досконалості. Він не давав чітких приписів, які необхідно виконувати, а натомість закликав до роздумів, до пошуку власної істини. Його гуманістична етика ґрунтувалася на ідеї, що кожен сам має дати собі відповідь на питання, що є добро і зло. Адже справжня моральність не може бути пасивним наслідуванням. Вона народжується лише через усвідомлення і вільний вибір. Петрарка вважав, що людина не є ізольованою істотою, а натомість існує у тісному зв'язку з суспільством, яке впливає на її розвиток, формує її світогляд і створює умови для розкриття або, навпаки, придушення її потенціалу. Він бачив суспільство як простір, у якому людина може реалізувати свої інтелектуальні та моральні якості. Але водночас не заперечував, що воно часто накладає обмеження, змушуючи людей діяти не згідно з власними переконаннями, а відповідно до соціальних норм та традицій. Саме тому він вважав, що справжня особистість не повинна сліпо підкорятися суспільним очікуванням, а має зберігати свою внутрішню свободу та незалежність у судженнях.
Його гуманістична концепція суспільства ґрунтувалася на ідеї, що гармонія між особистістю та суспільством можлива лише за умови морального вдосконалення кожної людини. Він переконував, що цивілізоване суспільство має будуватися на засадах справедливості, мудрості та етичних принципів, а не лише на владі, законах чи примусових правилах. Водночас він розумів, що у реальному житті суспільство часто далеке від цих ідеалів, тому наголошував на особливій ролі освічених і доброчесних людей, які мають бути моральними лідерами і прикладом для інших. Петрарка вірив, що справжня еліта суспільства – це не ті, хто володіє владою чи багатством, а ті, хто має високу освіту, благородні ідеали та розвинене почуття відповідальності. Він виступав проти ідеї, що шляхетність визначається лише походженням, і наголошував, що справжня велич людини полягає у її розумових і моральних чеснотах. Він закликав інтелектуалів, філософів та митців не відгороджуватися від суспільства, а активно впливати на нього, поширюючи знання, формуючи культуру та виховуючи людей у дусі гуманізму. Водночас він не ідеалізував суспільство і розумів, що воно може бути джерелом не лише прогресу, а й пороків. Його листи та роздуми часто містять критику людської жадібності, лицемірства та духовної деградації, які він вважав головними ворогами гармонійного існування. Він бачив, як гонитва за матеріальними благами та владою спотворює людську природу, і наголошував, що суспільство може бути справедливим лише тоді, коли люди керуються не егоїстичними інтересами, а вищими моральними принципами. Попри критику суспільних вад, Петрарка не закликав до його заперечення чи втечі від світу. Він бачив єдиний шлях до кращого суспільства через інтелектуальне і моральне вдосконалення людей, через виховання особистостей, здатних мислити самостійно, діяти відповідально і прагнути до істини. Його ідеал – це суспільство, у якому люди не лише співіснують, а й допомагають одне одному розвиватися, де знання і чеснота цінуються вище за силу і багатство, а особистість не втрачає своєї унікальності у масі. Петрарка, сам того не підозрюючи, став одним із головних архітекторів гуманізму, причому не шляхом гучних маніфестів чи політичних реформ, а через свої тексти, сповнені рефлексії, любові до античності і непідробного інтересу до людини як явища. Його ідеї нагадували: «Гей, середньовіччя, ти там не загралося з усією цією покірністю та страхом перед Богом? Давай згадаємо, що людина взагалі-то має розум, почуття і може щось вирішувати сама».
Завдяки Петрарці поняття особистості стало модним серед інтелектуалів. Він запустив тренд на самопізнання та внутрішній розвиток, ніби сказавши: «Досить сидіти в темряві та боятися пекла, давайте краще читати Цицерона і писати вірші про свої переживання». І, схоже, це зайшло, бо після нього гуманісти буквально підхопили його стиль і почали доводити, що людина не просто маленький гвинтик у величному Божому плані, а істота з унікальними талантами, гідністю та, головне, мозком. Його культ знання та освіти зробив його улюбленцем пізніших мислителів Відродження. Ерасмус Роттердамський, наприклад, не просто читав його твори, а й розвивав їх, додаючи свої штрихи до гуманістичної картини світу. Піко делла Мірандола взагалі пішов далі і сказав, що людина сама визначає свою сутність, ніби продовжуючи Петраркове «будь тим, ким хочеш бути». Але не забувай при цьому читати хороші книжки. Його вплив можна побачити навіть у таких гігантах, як Монтень чи Шекспір. Петрарка довів, що внутрішній світ людини вартий не меншої уваги, ніж зовнішній. А особисті переживання – це не просто емоційні вибрики, а глибокий філософський матеріал. Без нього багато пізніших авторів, можливо, так і залишилися б у полоні релігійних догм, не насмілюючись заглядати вглиб людської душі. Отож Петрарка, сам того не прагнучи, став тим самим книголюбом-інтровертом, який одним лише своїм прикладом розворушив Європу. Він показав, що гуманізм – це не просто відкопування старих рукописів, а справжня революція мислення, яка ставить людину в центр світобудови. І хоча зараз ми живемо у світі, де людство знову іноді сумнівається у власній розумності, його ідеї досі актуальні. Бо як не крути, поки є ті, хто сумнівається, пізнає і шукає істину, гуманізм живе.